Вітаю вас, шановні українці!
З вами, як завжди, я, Денис Галанзовський.
Сьогодні ми поговоримо на дві простих теми, які, напевно, цікавлять багатьох українців. Перше – це консульський облік, або ж як виїхати в Україну на польських бляхах. Що для цього потрібно, перелік документів, які дії потрібно для цього зробити. Друге питання – це як записати наших українських дітей до польських шкіл і як це зробити навіть онлайн, тому що порядок вимаганих документів він від вересня місяця зміниться. Ви знаєте, що в кожній школі може бути все по-іншому, але я для вас підготував той список, який я маю для вас приготовлений. Ну і, звісно ж, нагадую, тим, хто проживає в Варшаві чи планує переїзд до Варшави, є вакансія на пакування косметики. І всі деталі ви знайдете в описі та прикріпленому коментарі до цього відео. Переходьте та ознайомлюйтеся, зв'язуйтеся для того, щоб дізнатися більше деталей. Ну а ми переходимо, друзі, до нашого консульського обліку. Тому що, якщо ви маєте автомобіль на польській реєстрації, то важливо, що від декількох років тому українська влада змінила правила в'їзду на територію України автотранспорту тимчасово. Тобто, якщо ви їдете на польських бляхах, то у вас, маючи консульський облік тимчасовий, буде 60 днів в році для того, щоб перебувати на території України. Незалежно, чи ви заїдете на один раз, чи на протязі року, у вас буде лише 60 днів та не більше. Основною вимогою для того, щоб в'їхати до України, ще також буде, хто вписаний в техпаспорті автомобіля власником. Тому що співвласники на сьогоднішній день не мають можливості в'їзду в Україну на польських бляхах. Тобто, якщо є довод реєстраційний, то ви там повинні бути вказані як власник автомобіля, власник поїзду, właściciel поїзду. З цим розібралися. Для чого нам потрібен тимчасовий консульський облік? До речі, щоб дізнатися, до якого ви консульського округу належите в Польщі, вам необхідно просто вписати ваше воєводство і дописати консульський округ. І вам покаже, в якому консульстві ви маєте подавати ваші документи для отримання печатки про взяття на тимчасовий консульський облік. І так, ви вже, напевно, дуже багато в інтернеті відео чули про те, що не машину, не автомобіль, не трактор ставлять на консульський облік, а безпосередньо ви стаєте на консульський облік. Також є дуже багато посередників, які професійно цим займаються, проте я зараз вам назву перелік документів, які ви можете самостійно зробити. Важливим моментом для того, щоб отримати печатку про взяття на тимчасовий чи постійний консульський облік, тому що зі сталим побутом чи резидентом ви також можете стати на постійний консульський облік. А якщо ми говоримо про тимчасовий, то тут вам треба мати або ж карту побиту, або ж візу, не коротшу хоча б як 90 днів. Тобто по біометричному паспорту неможливо податися. Ну і наскільки мені відомо, то зі статусом УКР також неможливо податися. Також ви можете додатково це уточнити у консульстві.
Ну і на сьогоднішній день, що додавалося до основних документів, які вимагаються для громадян України чоловічої статі 18-60, це оновлені військово-облікові документи. Ну і до цього всього вам потрібно буде знайти в інтернеті це заявку про постанову на тимчасовий консульський облік. Вона заповнюється або ж вручну, або ж в комп'ютері. І ви можете зразок знайти навіть на сайті консульства у Польщі і за місцем вашого проживання. Облікова карта, другий документ громадянина України, заповнюється вручну або ж знову ж таки на комп'ютері, і там же ж саме ви можете знайти на сайті консульства або ж просто в інтернеті. Далі вам треба буде одну фотографію стандартну 3,5 на 4,5. Також вам треба буде мати при собі закордонний паспорт, копію першої сторінки закордонного паспорту, ну і копію документа, до якого внесено інформацію про місце замельдування ваше, так? Тобто там, де ви замельдовані, ви будете змушені бути замельдовані або ж мати умову винайму мешкання в тому чи іншому воєводстві, бо від цього буде залежати, куди ви будете подавати, знову ж таки, документи на взяття на тимчасовий чи постійний консульський облік. Ну і з цими документами ви або ж прямуєте самостійно до консульства і платите 80 злотих на взяття на консульський облік, або ж платите 160 злотих, це терміновий консульський облік, який ви можете отримати печатку за один день. Також ще є можливість відправляти документи, знову ж таки, поштою в обидві сторони, попередньо оплативши, і я рекомендую страхувати хоча б на 500 злотих ваш конверт, який будете відправляти, але у зв'язку з сьогоднішніми отакими реаліями, що якщо ваш документ загубиться, закордонний паспорт, то ви лишитеся фактично без документів. Якщо ви ще чоловік, то взагалі буде дуже трудно його потім поновити. Тому рекомендую вам подаватися особисто, якщо є така можливість. Тут є єдина проблема, що ви повинні зареєструватися онлайн, а на сьогоднішній день це не завжди реально. Ну і маючи консульський облік, купуйте ще зелену карту, можливо, вона до страховки вашої належить також. Ви можете також купити зелену карту в компанії убезпечення Starmak Finance. Знову ж таки, контакти ви знайдете в описі до цього відео, як і страховку. І все, у вас є комплект документів, ви можете їхати в сторону України. На кордоні українському вас ще можуть попросити там заповнити декларацію тимчасового ввезення автомобіля, ну і ви це там можете зробити без проблем. Я особисто їздив по консульському обліку неодноразово. Проблем у мене не було, єдине, що ксерокс на кордоні був дуже дорогий. Тому якщо вам вдасться найостанню цю зразок заявки як про ввезення автомобіля тимчасово на територію України, якщо ви знайдете його, то буде великим плюсом, якщо ви його заздалегідь заповните. Той, що я заповнив, їм не підійшов. Ну і на сайті прикордонної його не можна якось знайти, віднайти, тому що вони його переховують або ж оновлюють, і він не підходить, той, що оновлений є.
По цьому зрозуміли, друзі. Тому, якщо у вас залишились запитання по консульському, пишіть їх в описі до цього відео в коментарях, а ми переходимо до наступного. Хочу вам сказати, що якщо ви не знали, то з вересня місяця усі діти, чи в українців, чи в поляків, неважливо, якщо ЗУС захоче вимогу вам таку поставити, що надайте, будь ласка, підтвердження, що ваша дитина навчається в такому-то і такому-то навчальному закладі. Якщо ви не надасте такої довідки підтвердження, то засвідчення за школи, przedszkola і так далі, то у вас можуть відібрати 800+. Також оновився, знову ж таки, зразок подання документів до школи. Поки що він являється так, песель і закордонний паспорт чи свідоцтво про народження, скажуть більшість із вас. Ну а від вересня місяця, от що треба мати з документів, щоб вам знову ж таки безвідказно прийняли документи і ви забули про всі проблеми. Отож, друзі, перше, що потрібно мати, це для онлайн-запису, не особистої подачі. Хочу зазначити, бо це є велика різниця онлайн, а особисто. Отож, друзі, для онлайн-запису дитини до польської школи батькам знадобиться профіль зауфаний. Це довірений профіль, який, знову ж таки, ви повинні мати, коли навіть статус УКР отримуєте. Але в більшості громадяни України його мають. І також, якщо ви легально перебуваєте, значить він у вас точно є. Песель дитини, паспорт або свідоцтво про народження дитини, перекладене польською мовою та завірене присяжним перекладачем, договір про проживання або ж довідка умови оказіональної із зазначенням адреси. Інформація про успішність дитини. За відсутності табеля можна надати характеристику від класного керівника. Важливо зазначити, що в деяких випадках українських дітей приймати до шкіл із меншою кількістю документів іноді достатньо було паспорта та заяви від батьків. Я ж це говорив на початку. Процес запису. Знайдіть відповідну школу, використовуючи онлайн-карти або звернувшись до місцевої адміністрації. Зв'яжіться зі школою онлайн або особисто. Рекомендується використовувати електронну пошту для офіційної фіксації звернення. Підготуйте заяву. Ну, приклад. Я, Денис Галандзовський, батько Сергія Галандзовського, звертаюся до вас. Моя дитина навчалася там у 5 класі і у зв'язку з воєнними діями в Україні ми проживаємо в Польщі. Просимо розглянути прийняття моєї дитини до вашої школи. Ось так це приблизно виглядає. До речі, я про це вже на Instagram розповідав своєму. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Там все коротко про те, як подати заявку онлайн для того, щоб ваша дитина поступила до польської школи. Ця інформація допоможе українським родинам точно спростити процес запису дітей до польських шкіл. Як би ви зі мною не погоджувалися, але я вам рекомендую це робити вже зараз, бо не за горами літо зараз пролетить дуже швидко, зараз якраз канікули почалися. Подавайте заявки, пишіть їм офіційні листи. Багато з батьків, ну, з України, які сюди приїхали, не погоджуються, щоб їхні діти навчалися в польських школах. Але Я не знаю, як вам інакше пояснити, що ваші діти повинні інтегруватися в суспільство. Чим більше людина знає мов, тим вона стає досвідченішою і так далі. І в майбутньому, можливо, ваша дитина стане бізнесменом і буде працювати між Україною та Польщею і заробляти дуже великі кошти. Ви, як батьки, повинні це розуміти, тому що ви берете на себе повну відповідальність. І, наприклад, моя дитина, громадянка Польщі, так, і Антоніна, до речі, її звуть. Напишіть, чи подобається вам таке ім'я. В Польщі це також Антоніна і скорочено Тоша, а у нас в Україні це Тоня. Так от, моя Тоша, вона зараз говорить польською мовою. Але повірте, я вже переконуюся, от їй 2,5 роки, що вона лапає повністю всі слова, які я говорю українською мовою. Тобто, добрий день, привіт і так далі. Я її вже помаленьку вчу особисто, хоч в мене не дуже є багато часу, тому що я дуже зайнята людина. Хто знає мене особисто, той це знає. І я стараюся для вас, всіх українців, полегшити умови життя, виживання в Польщі. І сподіваюся, ви це будете цінувати. До речі, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал чи Facebook сторінку, то підписуйтеся, щоб не пропускати наступні випуски. Адже незнання законів не звільняє вас від відповідальності. І навіть банальна отака порада може врятувати вас від якогось там нещастя. Ну що ж, побачимося вже в наступному випуску.